Четвер, десяте липня. Мученики останнього часу. Із синагог виганятимуть вас. Надходить час, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Євангеліє від Івана шістнадцять два. Кожна людина в нашому світі стане під один з двох прапорів. Дві різні армії стоятимуть одна проти одної, і розбіжність між ними буде такою явною, що багато з тих, хто переконається в істині, перейде на бік народу, котрий дотримується Божих заповідей. Коли в битві, яка передує великому завершальному етапові боротьби, відбудеться ця головна подія, тоді багато хто буде ув'язнений, інші втечуть з міст і селищ, рятуючи своє життя, а деякі стануть мучениками за Христа, обстоюючи істину. Ухваливши декрет, який нав'язуватиме папську постанову, пряме порушення Божого закону, наша нація, Сполучені Штати Америки, цілковито впаде в нечестя. Як наближення римських армій було для учнів знаком зруйнування Єрусалима, так і це відступництво буде для нас знаком, що Боже довготерпіння досягло межі, що міра беззаконня наповнилася, що ангел милості готовий відійти і ніколи не повертатися. Тоді Божий народ зазнає таких скорбот і страждань, які пророки назвали скорботним часом Якова. Голосіння вірних і переслідуваних досягнуть небес. І як кров Авеля волала від землі, так і голоси мучеників кликатимуть з могил, морського дна, гірських печер і монастирських склепів. Доки, святий і праведний владико, не судиш і не мстиш за нашу кров мешканцям землі. Об'явлення шість десять. Коли була відкрита п'ята печать, Іван, автор книги «Об'явлення», побачив у видінні під престолом душі вбитих за Боже Слово і за свідчення Ісуса Христа. Потім відбулися сцени, описані у вісімнадцятому розділі книги «Об'явлення», коли вірні та істинні діти Божі були відкликані з Вавилона. Христос поверне відібране життя, бо Він життєдавець, Він винагородить праведників нетлінним життям.